Боротьба людства за міцний мир. 18-метровий мурал, робота іспанського художника Хосе Вела Занетті, зустрічає відвідувачів ООН і відображає мету створення цієї організації. Але також в ООН є корпункт ТАСС, який походить від телеграфного агентства Совєтського Союзу, чия агентура працює досі, і сукупність цих речей під одним дахом створює протиріччя, які роблять це полотно далекою і недосяжною мрією. Організація Об'єднаних Націй була створена у 1945 році, після Другої світової війни. Її метою є запобігання війнам, підтримка миру та безпеки у світі. Вперше 50 країн зібралися разом у червні 1945 року у Сан-Франциско, де було підписано Статут ООН. На сьогоднішній день ООН налічує 193 країни. З півночі на південь, між 48 та 42 вулицями ми бачимо 196 прапорів в алфавітному англійському порядку. Перший прапор починається з літери A, це країна Афганістан, і аж до Z – Зімбабве. Це прапори 193 країн, 194-й прапор ООН, а також 195-й і 196-й держав-спостерігачів Ватикану та Палестини. Через дорогу від ООН сходи названі ім'ям Натана Шаранського на честь радянського дисидента, народженого у Донецьку. У лютому 2022 року Шаранський закликав уряд Ізраїлю зайняти чітку моральну позицію проти рішення президента Росії напасти на Україну. Він назвав російське вторгнення в Україну найбільшою загрозою для вільного світу з часів Другої світової війни та сказав, що Ізраїль має твердо стояти на боці українського народу. Штаб-квартира ООН в Нью-Йорку складається із чотирьох будівель: будинок Генеральної асамблеї, секретаріат, бібліотека, названа на честь другого генерального секретаря Дага Хаммершольда, будинок для конференцій. Шість головних органів ООН – це Генеральна асамблея, Рада безпеки ООН, Рада з економічних питань, Рада з питань опіки, Міжнародний суд, який складається з 15 суддів з різних країн і знаходиться в Гаазі в Нідерландах, секретаріат, у якому працює 6 тисяч людей у Нью-Йорку і ще 40 тисяч по всьому світі. Це 29-поверхова будівля, де на 28-му поверсі знаходиться офіс генерального секретаря. Кожен термін генсекретаря становить 5 років. У конференційному будинку знаходяться Рада безпеки, Рада з економічних питань, Рада з питань опіки. Рада безпеки ООН несе головну відповідальність за підтримку миру та безпеки в світі. Вона складається з представників 15 країн, із них 5 постійних членів ядерних країн та 10 непостійних. 5 постійних членів ООН, які мають право вето – Китай, Франція, Росія, Великобританія та США. Це переможці Другої світової війни. Проте після розпаду Радянського Союзу Росія у грудні 91-го року окупувала постійне членство в ООН, ніби як правозаступниця СРСР. Хоча з 24 жовтня 45-го року членами ООН були Україна, Білорусь та СРСР. 10 непостійних членів Ради з різних географічних груп обираються Генеральною асамблеєю на 2 роки. Наприклад, щоб стати непостійним членом Радбезу, країна надсилає заяву до Генеральної асамблеї. Генеральна асамблея голосує, і якщо вони отримують 2/3 голосів, ця країна приєднується до Ради безпеки на наступний термін. Рада безпеки – це єдиний орган, який створює юридичні документи, яким у світі мають підпорядковуватися всі країни, а також індивідуми. Для того, щоб адаптувати резолюцію, необхідно, щоб 9 членів проголосували за.
Але за умови, щоб жоден із п'яти постійних членів не використав право вето. Право вето блокує будь-яку резолюцію. За столом Ради безпеки в англійському алфавітному порядку сидять 15 членів. Місця з назвами країн йдуть проти годинникової стрілки і постійно змінюються. Кожен місяць є новий голова Ради безпеки. Також під час відкритих дискусій можуть запрошувати представників інших країн. Рада безпеки зосереджується на питаннях війни, тероризму, миротворчих місіях та бюджету ООН. В ООН є 6 офіційних мов: арабська, російська, англійська, французька, іспанська, а також китайська. Ось кабіни для перекладачів-синхроністів. В зв'язку з тим, що Росія як постійний член має право вето, питання України завжди блокується. Тому воно було винесене на Генеральну асамблею. Недавно 140 країн засудили війну Росії в Україні, яку ООН називає конфліктом. Тобто ООН займає позицію, щоб підтримувати дипломатичні відносини і зберігати діалог. Часто виникають ситуації, коли одна сторона впливає на прийняття рішення собі на користь, використовуючи право вето. ООН як організація не має права голосу, тому рішення, прийняті в ООН, багато в чому залежать від політичної волі кожної країни. Іноді під час голосування країни утримуються з різних причин. Це може бути страх помсти або альянси. Те саме стосується реформації Ради безпеки. Коли створювалась ООН, не передбачало, що постійний член Радбезу може використовувати право вето, щоб почати війну, бо це суперечить статуту. Відвідувачі ООН можуть ознайомитися із двома типами місій. Миротворчі місії ООН ставлять за мету стабілізувати ситуацію у конфліктних зонах світу. Миротворці – це не працівники ООН, вони волонтери. Коли Рада безпеки отримує 9 голосів за, вони схвалюють місію, якщо її не блокують правом вето. Як бачимо, в Україні такої місії немає. З початку заснування ООН було встановлено 70 місій, і тільки 12 з них сьогодні активні. Миротворчі місії поділяються на дві групи – традиційні місії, а також багатосторонні. Традиційні місії створювались від початку заснування ООН і до кінця Холодної війни. Наприклад, така місія є на Кіпрі від 1974 року. В цих операціях миротворці в основному що роблять? Вони розділяють дві конфліктні групи і спостерігають за перебігом подій. Багатосторонні миротворчі місії створювалися після закінчення Холодної війни. У цих місіях миротворці мають зброю. Вони можуть, якщо потрібно, нейтралізувати терористичні групи, руйнувати інфраструктуру, навчати людей, проводити чесні вибори або здійснити роззброєння різних бандугрупувань. Найнебезпечніша місія на сьогоднішній день у Сомалі. Там працюють близько 17 тисяч миротворців, всі вони озброєні. Середня зарплата миротворця становить приблизно $1400 в місяць. В цих місіях загинуло близько 4 тисяч миротворців. Настільки небезпечною є ця робота. На карті ви бачите кругленькі символи, ними позначені миротворчі місії, а також квадратні, що вказують на політичні місії, які не включають миротворців, тільки персонал ООН, який там працює на просуванні прав людини, проводячи різні навчання. Взагалі ООН не має своєї армії, тому що ООН не є світовою державою, тобто всі миротворці походять із різних країн.
Сьогодні Бангладеш і Непал надають приблизно 20 тисяч осіб разом, по 10 тисяч із кожної країни. Ще один з експонатів є настільний стенд із документами про права людини. Універсальну декларацію з прав людини було ухвалено ООН у 1948 році. Це не є юридичний документ, але це директиви або рекомендації для того, щоб країни брали їх за приклад. На сьогодні жодна країна в світі не дотримується всіх положень цього документу повністю. Але, згідно з книгою рекордів Гіннеса, це документ, який найбільше перекладався в світі. Його перекладено більше, ніж на 500 мов. Подія, що стала причиною створення цього документу, це Голокост, який, згідно статистики ООН, знищив біля 11 мільйонів осіб. Тому ООН прийняла два документи. Перший говорить про те, що ми повинні пам'ятати про цю трагедію і не давати подібним геноцидам мати місце на землі, а другий про те, що непризнання Голокосту має каратися. У Франції, Німеччині, в Італії це узаконили. Експонат по палестинському питанню показує, що сьогодні в ООН 139 країн визнає Палестину як державу, але Палестина не являється постійним членом ООН, а є просто оглядачем, і що світ досі не може домовитися у справі Ізраїлю та Палестини. Також можна ознайомитися із ключовими напрямками країн, запланованими до 2030 року на стенді із основними 17 цілями сталого розвитку, у рейтингу яких Фінляндія займає перше місце, а Венесуела останнє. Відділ з опіки ООН займався питаннями деколонізації. На час створення Організації Об'єднаних Націй у світі було 72 автономних територій, тобто колоній, а також 11 територій, які були передані цьому відділу. У 1994 році острів Палау здобув незалежність, і цей орган призупинив свою роботу. Ось два перекладачі в кабінах. Вони змінюються кожних 30 хвилин, тому що робота досить важка. Контекст їм потрібно знати заздалегідь. Під час Генеральної асамблеї перед виступами президентів їм можуть надати текст промови попередньо, щоб не було ніякої плутанини. Відділ ООН з економічних та соціальних питань займається питаннями гуманітарного характеру, розвитку, а також питаннями екології. ЕКОСОК виконує близько 70% завдань ООН, в основному через гуманітарну допомогу. Ця рада складається із 54 членів, які обираються Генеральною асамблеєю на 3 роки. Також тут є ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО та Всесвітня організація з охорони здоров'я. Вони обговорюють питання розвитку і гуманітарної допомоги. Центральний фонд реагування на надзвичайні ситуації активно допомагає країнам, які сьогодні перебувають у кризі, наприклад, Україна і Пакистан. У штаб-квартирі ООН є 298 подарунків із різних країн. Це фрески, скульптури, картини. Від України тут є килим і глечик, що знаходяться поряд із Радою безпеки. Гобелен ручної роботи, присвячений пам'яті про трагедію в Чорнобилі, подарунок від Білорусі, створений художником Олександром Кіщенком. Цікаво те, що народився він у Богучарському районі Воронезької області. Після школи працював маляром з художнього оздоблення на Маріупольському заводі «Азовсталь».
А у 1960 році закінчив факультет монументального живопису Львівської національної академії мистецтв. Оскільки Чорнобильська трагедія вважається нещасним випадком, то крім цього гобелену, іншої інформації про цю катастрофу і страшну трагедію в Україні тут більше немає. ООН створювала декілька конвенцій для того, щоб запобігти використанню і тестуванню зброї масового знищення. Цю конвенцію у 1996 році прийняли 5 постійних членів, а також визначили зони, де зброя не може бути взагалі ні тестуватися, ні зберігатися, ні поширюватися. У зв'язку з вторгненням Росії в Україну сума на військові витрати у світі збільшується. Зал з експонатами про зброю масового знищення, а також витратами на мілітаризацію показує, що сьогодні більше ніж 37,9 мільйонів людей живуть за межею бідності, тобто живуть на менше ніж $1,25 в день. І лише 10% від грошей, які відкладаються на озброєння, потрібно для того, щоб повністю позбутись злиднів в світі. Прикладом цього контрасту є ціна на виготовлення протипіхотної міни всього за $3 і кошт на її розмінування – біля тисячі. Крім того, що це вкрай небезпечна робота, адже міни небезпечні ще 50 років після того, як їх встановили. Генеральна асамблея ООН у Нью-Йорку – це єдине місце у світі, де можна побачити представників всіх країн, членів ООН. Вони збираються разом, щоб знайти рішення глобальним проблемам. Кожна країна працює над такими елементами, як мир і безпека у світі, розвиток і права людини. Але, як бачимо, не кожна країна цього прагне. Кожна країна має лише один голос, не дивлячись на їх статус в ООН, чи постійні члени, чи не постійні. Всі резолюції є двигунами змін і мають рекомендаційний характер. Ви бачите три крісла: одне для генерального секретаря, посередині для президента Генеральної асамблеї, який обирається щорічно, і для заступника генерального секретаря. Дві панелі поруч із трибуною призначені для підрахунків голосів. Місця Генеральної асамблеї закріплені за країнами в алфавітному порядку. Також тут є стіл для різних міжнародних та неурядових організацій, які беруть участь у різних сесіях. Це може бути Інтерпол, Європейський Союз або НАТО. Всі вони можуть давати рекомендації Генеральній асамблеї. Це така платформа для всіх країн, щоб зібратися і домовитися, як спільно вирішити проблеми. Звичайно, є багато критики, особливо в цей момент, але ООН має досягнення у подоланні голоду, бідності, дитячої смертності, питаннях охорони здоров'я, наркотиків, а також у правах жінок тощо. Нам лише залишається впровадити ці досягнення в Україні.